Україна ніби постійно намагається вийти з-під гніту агресора.
Україна, да, намагається, да, Україна намагається довести те, що в неї є воля, те, що в неї вона приймає рішення сама і вона незалежна держава. Тобто, чому ми маємо від когось залежати? Ми не хочемо цього. Ось. А Росія, ну, не розуміє цього. Ось і все. Ось так.
Угу.
Давайте по картах подивимося зараз.
Давайте.
До речі, ніколи це питання ще не розглядала.
Просто цікаво, знаєте, тому що це ж могла війна статися раніше, війна могла взагалі не статися при якихось певних обставинах, а могла пізніше.
А,
І от хочеться зрозуміти, чому саме зараз ця війна, і чи вона справді написана на долю українського народу, чи могла Україна якось обійти цю війну?
давайте так, чи могла Україна якось обійти, да, цю війну взагалі? Уникнути її? Ні. Я ж кажу, а, розумієте, в чому прикол? Прикол в тому, що тут це загострення, карта а, помірності йде. Карта уміряності, так називаємо. Тобто це м, те, що тягнулося дуже довго, по чуть-чуть. Да? І потім воно якраз таки, бачите, накопичилося по тузу кубків. Це такий емоційний всплеск, я б так сказала. І воно видало рицар жезлів. Тобто, м- тобто ці обставини не можна було змінити ніяк. Але для чого це було? Оцей військовий стан по тузу мечів, да? А, наша позиція оборони, дев'ятка жезлів, це позиція оборони, а вона призведе Україну до нових початків. Паж кубків – це карта дитини. Тобто це, ну, країна повністю, повністю буде обновлена, повністю. Ми почнемо з самого початку.